Дивимось, що нам приїхало від підписника. Значить, приїхало у нас ГБЦ 21 21 126 Вазовська, 16 клапана. Яка історія, припоминаю, цю голову два рази робили і два рази прогоріли тут клапана. Незрозуміло чому. Бачу, що ось, бачите, вже аж сині вони. Ось, ось. Прислали її нам з гідрокомпенсаторами. Зараз примітивним методом, як я це показую на відео, подивимось, як тримають клапан. Ну, давайте подивимось. Значить, перевіримо перше випускні, бачимо, що вже потекли. Давайте дамо тиску трохи. Прогар. Тут тримає, тут також прогар. І тут тримає. Зараз подивимося впуск. Перевіримо впуск. Ну, впуск неудобно, надо. Сейчас, секунду. Також не тримають, бачите. Всі клапана фактично не тримають. Цікаво. Дивлюсь також, що випуск просажені сідла. Можливо, скоріш всього, клапана не довідкривались, бо немає ходу гідрокомпенсатора. Тому що просадка йде досить непогано. Можливо, сідла під заміну. В общем, розберемо, подивимось. Печально. Так, сідла прирізані. Така ляпота. Тепер ось такий вид має 126 ГБЦ наша. Поправили фаску, замінили два згорівших клапана, інші клапана відпіскоструїли і шліфанули тарілку клапана. Така краса у нас вийшла. Чому ж у нас горіли клапана? Її вже два рази робили. Скажу, все дуже просто. Клапана вже просівші. Плюс до всього, не клапана, а сідла вже просівші. Плюс до всього її сідла прирізали. А клапана не торцували. Клапана мали стандартний розмір. І за цього гідрокомпенсатору не було хода для регулювання зазора, і за цього клапана і погоріли. В даному випадку це вже остання путь цих сідел, що впуска, що випуска, клапана сторцувались, тому такий, ну, працювати все буде. Ще свої там 100-150 тисяч повинна з легкістю проїхати вона. Тут зрозуміло, тут треба перезарядити, точніше стравити масло гідрокомпенсаторів. Цим будемо зараз займатися. Працюємо. Займаємось з розрядкою гідрокомпенсаторів. Покажу вам, як він виглядає.
Ось. Ось. Бачите, ось так він виглядає, да? Ми його розбираємо. Там є, воно, бачите, такий шарик. Нажимаємо його і стравлюємо масло. Бачите, він должен бути м'ягенький. От, все, це стравлений гідрокомпенсатор. Продуваємо, видуваємо все і вставляємо його назад. Ось і все. Все дуже просто, але треба трошки потратити час і помучитись його дістати звідти. Щоб дістати, перевертаєте і дерев'яшкою тако стукаєте, і він випадає. Але треба прикласти зусиль трішки. Працює. Ну, ось і все. Нарешті наша ГБЦ 126 готова. Тут є одне місце, але воно не страшне, тому ми його і не варили. До прокладки ще далеко. Значить, прирізка сідел, заміна двох клапанів, піскоструй старих клапанів, шліфовка тарілки клапана, також торцовка клапанів, мойка, фрезеровка, також перезарядили гідрокомпенсатори, точніше, розрядили їх. Такий воно має у нас вид. Гідрокомпенсатори, бачите, нажимаються, м'ягенькі. При першому запуску потарахкотять, прокачаються і буде чудово. Все. По часу це зайняло у нас один робочий день. Всім добра, не ламаємося, присилаємо свої ГБЦ, відремонтуємо. Підписуємося, ставимо лайки.
Зібрав мотор після ремонту головки. Ось так працює двигун, як укопаний. Зараз покажу ззаду. Ось так працює. Дякую Богданові Корінному за ремонт двигуна.